Он говорит, а почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Откуда они хорошие возьмутся? О каких красных линиях идет речь? О чем? О том, что вот это, вот и это сделаем. Всех сейчас расфигачим, да? А есть расфигалка?
Я вообще теряюсь в догадках вообще, как можно находиться при власти и быть такими безразличными к тому, что происходит у тебя на границах.
Пропагандисти буквально верещать. Новий тиждень приніс їм неприємні подарунки. Щоправда, вони почалися ще на вихідних, тож про це і поговоримо. Я Інна Набока, це проєкт «З дна постукали». І я дякую, що ви дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Ну а щоб у цих нелюдів не було жодних шансів підривати нашу віру у перемогу, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки та коментарі. І, звісно, поширюйте відео у соціальних мережах. Усе це допоможе зробити так, щоб істинне обличчя пропаганди Кремля побачило якомога більше людей. А отже, і всі цинічні заяви. А їх там зараз чимало. Щоправда, найцікавіше почалося ще в суботу, коли Володимир Зеленський заявив про перше і успішне застосування нової української зброї. І з того моменту у пропагандистів досі тремтять коліна, бо одна лише назва нашої української ракети-дрона, яку вони, до речі, не можуть навіть вимовити, бо ж це паляниця, і вона наводить на них всіх жах. І тепер кремлівські політологи вже от якось не так сильно впевнені в перемозі і взагалі у своєму оборонно-промисловому комплексі.
Разведка, все, что происходит на территории Российской Федерации, не находится на высоте. А откуда ей находиться на высоте? Армия была упавшей, никому она была не нужна, она была таким почти атавизмом и так далее и тому подобное. Эту ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем. Он говорит, а почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Откуда они хорошие возьмутся? О каких красных линиях идет речь? О чем? О том, что вот это, вот и это сделаем. Всех сейчас, да? А есть Ничего нет более скверного, чем сильный жест слабого человека.
Далі пропагандисти ж отримали ще один неприємний сюрприз. Теж, до речі, у суботу, 24 серпня, коли засновника і генерального директора компанії «Телеграм» росіянина Павла Дурова заарештували, коли він вийшов зі свого приватного літака на злітній смузі у французькому аеропорту Ле-Бурже. У Франції Дурову висунули звинувачення, пов'язані з тероризмом, наркотиками, шахрайством, відмиванням грошей і навіть продажем краденого і сексуальними злочинами проти дітей. Ці звинувачення пов'язані з тим, що в Телеграм відсутня модерація контенту, а адміністрація месенджера відмовляється співпрацювати з владою. Тож французькі правоохоронні органи вважають Дурова співучасником злочинів, скоєних через Телеграм. Ну, через використання таких інструментів, як криптовалюта та одноразові номери. Ну і, звісно, відсутність контролю над платформою. ЗМІ, до речі, вже пишуть, що Дурову може загрожувати до 20 років в'язниці. Тож пропагандисти лютують.
Сказать всем тем, кто хочет заблокировать Телеграм, буквально вчера мы наводили «Искандеры» по Телеграмму, артиллерия наша наводится по Телеграмму, авиация наша наводится по Телеграмму. Нравится кому-то это или не нравится, это реальность. Мы воюем в интернете. У нас, извините, трансляции с дронов идут через Дискорд, у нас наведение идет через Телеграм, у нас работа с нашими источниками информации идет через Телеграм.
Ну, мы воюем, понятно.
Нравится это кому-то, не нравится.
Знаєте, чому така істерика? Все просто. Якщо зараз відкриються всі карти використання росіянами Телеграму у військових цілях, то виявлять і всіх тих, хто під прикриттям працює чи працював на благо великої імперської держави. І все це теж стане явним. От у пропагандистів і рве дах. Тим часом співробітники адміністрації президента і уряду Російської Федерації, ну а також співробітники там ще деяких силових відомств вже отримали вказівку видалити з Телеграм всі робочі листування. Ну а хтось навпаки записує зараз відео, щоб підтримати Дурова. Послухайте, що у своєму зверненні наплів путінський співак Шаман.
Паш, родной, свободно и легко дышится только в России. Возвращайся домой. Здесь тебя всегда помнят, ждут и любят.
А от російські блогери стали писати, що Телеграм активно використовують російські військові на війні в Україні. Тому вони думають, що французька влада таким чином хоче запросити Дурова до співпраці, ну, з цього приводу. При цьому в самій Росії вже теж ходять чутки про швидке блокування Телеграм на Росії.
Ну а окупанти традиційно у всьому бачать український слід. Тому помститися за Дурова теж вирішили нам, українцям, і опублікували ось це фото. Та не Дуровим єдиним, адже триває операція Збройних сил України в Курській області Російської Федерації. Ну і тут найцікавіше те, як поводять себе жителі Курська. Вони, знаєте, не вишиковуються у черзі у військкоматах і навіть не здають кров для постраждалих. Ну і загалом виявляють повну байдужість, яку, до речі, зафільмували російські військові.
Город Курск, лента. Режим КТО введен. Мотоциклы, байкеры, шаурма. Там андеграунд, там кальяны, тусовки, девчонки. Все нормально, пивасик. Все, пацанов. По 2 миллиона мотоциклы. Обратите на это, пожалуйста, внимание. Мы простые военные, ехали вас защищать. Это наш долг, мобилизованный. Да? Че ты не можешь ехать? Смотри, они еще смотрят на нас, огрызаются. Там вообще телки песни пели сейчас. Нормально все. Нормально, пацаны, давайте, отдыхайте. За нас гульните. Вон они сидят.
Слухайте, може, їм просто набридло годувати Москву? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Я ж далі розкажу і покажу, як відреагували пропагандисти на День Незалежності в Києві. Ну і на міжнародну підтримку, яку висловили у цей день наші партнери. Так от, путініст Гаспарян, який регулярно пробиває дно своїми заявами, дуже розлютився і вкотре наплів купу маячні.
Перед Зеленским стоит задача превратить всю страну в страну камикадзе, которая вот все должно погибнуть, все должно быть изуродовано, изувечено, лишь бы нанести максимальный урон России. Под эту задачу Запад дает оружие, Запад как-то там финансирует бюджет, чтобы это продлилось еще какое-то время. Вот сейчас обозначено это уже, ну, максимально популярно.
Між іншим, прокоментував брехливий пропагандист і заяву Володимира Зеленського, в якій президент України сказав, що ось ця операція Збройних сил України в Курській області є частиною великої військово-дипломатичної операції. Ну і все це робиться для того, щоб примусити Росію бути готовою до справедливого миру. Крім того, Зеленський зазначив, що Курська операція не дала змогу окупантам захопити Сумську область та послабити наші позиції. І тут Гаспаряна понесло.
Что вызовет вот это заявление в ответ? Ну, разумеется, жесткий ответ России. Его не нужно ждать вот прямо одномоментно, там, условно, сейчас. Он обязательно последует.
Президент России умеет ждать. Вот вся карьера Владимира Владимировича это показывает. И удар будет нанесен обязательно, непременно, но в нужный момент. Зеленскому, конечно, критически важно, чтобы это произошло как можно быстрее. Но мы же понимаем прекрасно, да, что всех этих в Курской области закопают в чернозем. Выборы президента США уже близко. К этим выборам он должен что-то показать. Если не получится показать героическое наступление на Москву, а мы же понимаем прекрасно, да, что мечта Запада именно в этом состоит.
Ну, якщо до погроз пропагандистів ми з вами вже звикли, то були цими вихідними і ще більш абсурдні та нікчемні заяви Гаспаряна. Ось як вам такі порівняння?
Есть ряд очень похожих историй вот с тем, что сейчас происходит, с тем, что было. Ну, наверное, нет такого человека, который, в принципе, интересуется новостями, который не обращал бы внимания на странную какую-то вот эту статистику украинскую, да, которая показывает, что они сбили 1014 ракет из 7 запущенных. Или же как они там сбивают самолеты, танки. Ну, любому человеку это бросается в глаза. А между прочим, 81 год назад все ровно так и происходило. И существовала очень серьезная разница в подходах между как бы Советским Союзом и гитлеровской Германией. Ну, собственно, вот эти все многочисленные постулаты эпохи Третьего Рейха.
Тим часом, поки пропагандисти на словах у своїх брехливих московських студіях всім помстяться, ось що розповідає про ситуацію в Білгородській області поплічник Стрілкова.
Я вообще теряюсь в догадках вообще, как можно находиться при власти и быть такими безразличными к тому, что происходит у тебя на границах.
Далі ще цікавіше. Зрадниця Монтян визнала денацифікацію України росіянами абсурдною. Українська колаборантка та пропагандистка Кремля Тетяна Монтян визнала нарешті те, що це на боці Росії воюють відверті нацисти. А ще вона зізналася, як влада Федерації насправді відноситься і до жителів окупованих територій, і до громадян Росії в цілому.
Неприятный, болезненный, я бы сказал, даже стыдный вопрос. У населения Донбасса сейчас мнение о русском мире, Мнение о той системе, с которой они теперь познакомились так плотно.
Я тебе уже говорила, что изначально донецкие там считали, что вот мы какие-то не такие, там и вроде объедки кидают, и как бы, ну, в будку не пускают.
Да.
Но они просто увидели, что к Белгородчине отношение плюс-минус такое же, то есть все честно, все на равных.
И какой вывод?
И примерно попустились, ну вот оно такое. Что начальство интересует только то, что у самого начальства, а простые люди не интересны никому и нигде. Хоть в Донбассе, хоть в Белгороде, хоть вон где наводнения были, никому ничего не интересно.
Заява то цікава, та це якийсь сюр, бо Монтян бачить, що денацифікація – просто привід для нападу на Україну та вбивства українців, проте все одно підтримує дії Росії і закликає далі бомбити українців до перемоги. Хоча, як бачите, сама не розуміє, в чому та перемога повинна полягати. Ну і це, власне, все, що треба знати про пропагандистів. Тож на цьому сьогодні ставлю крапку. І нагадую, українці, ми вистоїмо. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та донатити на потреби Сил оборони. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І, звісно, побачимось у наступному випуску.